Три слова, як би ви описали Яворівську громаду.
Яворівська громада – це її люди, незламні, згуртовані.
Що сьогодні найбільше надихає вас у вашій роботі?
В першу чергу надихає моя сім'я, моя дружина Оля, син Данило, моя доця Вікторія.
Яка подія або ініціатива останнім часом стала гордістю громади?
Якщо взяти в часі військового стану, ініціатива наша – це є створення проекту «Яворівська пташка».
Що зараз найважливіше для підтримки людей у вашій громаді?
Зараз таким найважливішим є, щоби підтримати сім'ї загиблих, їхні родини, а особливо їхніх дітей і родини наших військових.
Пане Ігоре, без чого не уявляєте своє рідне місто?
Ясно, без наших яворівчан, без наших е, людей і без нашої найкращої, найкрутішої молоді.
А от яку рису найбільше цінуєте у яворівчанах?
Напевно, повторюся, е, це є е, згуртованість наших яворівчан.
І про що мрієте для громади після перемоги?
Мрію про те, аби всі наші захисники повернулися з полону, хто зараз є безвісти зниклим, аби це все закінчилося, настав мир, і після перемоги, аби добре і правильно ми всі дорослі працювали над тим, аби розвивалася якнайкраще наша молодь.
Цього разу Львівська мануфактура новин у межах проєкту «Життя громад» завітала до прикордонного міста Яворів, аби показати, як громада живе та розвивається в умовах війни. Спершу нас зустрів міський голова Ігор Грабовський, який провів невеличку екскурсію містом.
Ми зараз знаходимося в місті Яворові, це є центр нашої Яворівської громади, районний центр. Зараз знаходимося на площі Ринок, як бачите, маємо пам'ятник Тарасу Шевченку на центральній площі. Бачимо оновлену бруківку, оновлену площу Ринок. Це завдяки проекту «Польща-Україна» вдалося зробити. Тут в центрі маємо таку спокійну зону, тут нема транспорту, тут є суто пішохідна зона, де люди собі можуть посидіти, відпочити. Також бачимо, є пам'ятник нашому видатному митрополиту Андрею Шептицькому, за якого, думаю, всі добре, добре знають. Тут в цій центральній частині ще маємо е, пам'ятник видатному українцю, це композитору е, гімну України Михайлу Вербицькому. Саме Михайло Вербицький мав першу парафію в нашій Яворівській громаді у селі Завадів. Також бачимо Народний дім міста Яворова, також це пам'ятка архітектури, коли задавно, коли його будували, люди будували його власними силами за свої кошти. Також зібралася громада і збудувала цю будівлю. Також це історична будівля міста Яворова.
Після екскурсії ми більш детальніше поспілкувалися з мером міста. Далі у розмові про те, як громада живе у складні часи війни, нові проєкти, ініціативи, які втілюють для мешканців та підтримка військових, а також виклики, з якими щодня стикається Яворівська громада.
Поділіться, як повномасштабне вторгнення вплинуло на вашу громаду, з якими викликами ви зіткнулися, що було найважче, а що стало для вас все ж таки точкою сили?
Коли розпочалася повномасштабна війна, ми прикордонна громада, де маємо два, е, дві границі з Польщею. Тоді були тридцятикілометрові черги людей зі східних областей України, які втікали від ракет. Це в більшості були жінки, діти. Це тридцять кілометрів черга. Це було надзвичайно велика кількість людей. І так, не то, що ми не запанікували, але так добре думали, як робити. Але тут я хочу е, похвалити і сказати за мешканців нашої громади, які об'єдналися, які відкривали для них свої домівки, е, ставили намети. І просте, елементарне, просто тих людей треба було зігріти, нагодувати і допомагати дітям. З цим ми справилися. Е, а так, загалом війна. Ми також є, в місті Яворові знаходиться двадцять четверта бригада. З Яворівської громади надзвичайно велика кількість є людей, які служать в двадцять четвертій бригаді, в Збройних силах України. Тоді, коли був початок, були, були ці проблеми, бронежилети, каски, самі займалися, закупляли ці бронежилети, робили їх, передавали в великих кількостях. Ну і таким, що, таким складним викликом, це є теж, наше життя змінилося і взагалі робота міської ради змінилася в тому, що є загиблі герої, але є їхні сім'ї, дружини, матері і діти, з якими також потрібно займатися, їх підтримувати. Це також є непроста робота.
А особисто для вас за весь цей військовий час, яке рішення було найважче ухвалити як для керівника громади?
Я не знаю, чи то є рішення, але таким найважчим, напевно, було це, коли, а особливо також і на початках, це коли було сповіщення з військкомату про загибель е, мешканця нашої громади, і тоді їдеш до родини е, і сповістити ту родину. Заїжджаєш до хати, там троє дітей, троє хлопців, е, дружина, бідненька хатина стоїть на подвір'ї, і ти ще їдеш говорити, що вашого тата вже нема. То, напевно, найважче було.
Чи допомагають, наприклад, якісь закордонні фонди підтримувати якісь певні проекти? Якщо так, то чи могли б розказати про них детальніше? І, напевно, зараз всі говорять про те, що на четвертому році важко даються збори і залучати такі різні інвестиції. Як зараз відбувається це залучення коштів від іноземних фондів?
На початку війни також ми побачили добре, хто є насправді наш товариш, наш колега, це є наші закордонні друзі. Коли почалися перші дні війни, я до них не дзвонив, вони особисто самі почали писати на месенджер, дзвонити на телефон. Навіть почали дзвонити такі мери, з якими ми тепер добре потоваришувалися, з якими ми взагалі знайомі не були. Самі дзвонили, чим вам допомогти. І так зав'язалася та співпраця під час війни. Ну, допомога перша – це є від них гуманітарна допомога, де багато речей різного характеру вони нам е, передавали. Це різне обладнання медичне, медичних меблів, е, по освіті багато чого, бо, скажу так, і війна розпочалася, теперка, і знаємо, П Д Ф О вже не то, не ті податки в місцевих е, органах місцевого самоврядування передавали нам різні мультимедійні е, дошки, обладнання для освіти. Такого, щоби зв'язане, ну, скажімо так, з дронами чи щось конкретно інша громада за кордоном могла передати конкретно щось на війну із, скажімо так, дронів чи, е, чи такого не передають, бо вони не можуть цього передати, але стараються і допомагають нам технікою, йдеться мова автівками, е, медичної допомоги. І ще зараз особливо хочу відзначити наш місто-партнер Вінцер, це є Німеччина, мера Юргена Ройта, який також зараз ми з ним дуже співпрацюємо по німецьких великих фірмах, аби їх сюди до нас привезти в Яворівську громаду. Бо ми славимося своїм прикордонням, це також є великий плюс. І говоримо про те, аби сюди, в Яворівську громаду, аби зайшли нові інвестиції. Ми найперші у Львівській області, які створили центр підтримки ветеранів і сімей загиблих і померлих захисників України. Ми підписали також, і на самих початках підписали Меморандум з Міністерством підтримки ветеранів. Центр у нас діє, він роз, знаходиться в центрі надання соціальних послуг, які, де наші працівники працюють як і з родинами е, загиблих, е, з теперішніми ветеранами, які вже завершили свою службу, і е, з нашими мешканцями, які служать в Збройних силах України, також яка їм допомога є потрібна. Вони цю всю інформацію збирають, ми обговорюємо і, і допомагаємо. При тому всьому і в центрі ветерана ми ще створили громадську організацію «Яворівська пташка». «Яворівська пташка» – це виготовлення дронів. Е, є в нас з Любинь староста Руслан Горлут, який е, їх монтує, робить, тестує, і після цього ми передаємо е, їх нашим військовим. Моє завдання як міського голови і нашої взагалі команди – це шукати кошти, проводити аукціони, різні заходи, спортивні, культурні, збирати гроші, а вже закупляються елементи, і Руслан це все монтує, і їдемо до нашої двадцять четвертої бригади на схід, до інших наших військових з Яворівської громади, де передаємо ці дрони.
Під час нашої поїздки ми познайомилися із Русланом Горгутом, талановитим інженером та представником громадської організації «Яворівська пташка», який самостійно складає дрони для військових. Він розповідає, скільки часу займає їх виготовлення, як перевіряють техніку перед відправкою на фронт та показує залізних пташок, яких уже встиг зробити.
Зараз технологічна війна, дуже потрібні в, в даний час. Вони нищать ворога, рятують людське життя, щоб не ризикувати ними. Можна таким дроном знищити, ну, не буду називати <laughs> правильну назву, але ворога, скажімо так, який вступив на нашу землю. Ми виготовляємо різні дрони. От це є семидюймові дрони, хоча зараз на даний час вже їх не будемо робити, так як є запити від військових на більші дрони, от такі десятки, навіть можна сказати, одинадцятка, вона несе більшу вагу і більша в неї дальність, якість самого дрона, ну і підлаштовуємося під потреби фронту. Ну, приблизно можу за вечір два скласти. Повністю скласти їх. Ну, один, в залежності, бо то ж я після роботи, так, працюю після роботи, маю місце, та десь приходжу, буває, що хтось допомагає, і складаємо. І після того, коли зробимо, там, наприклад, два дрони, чи там декілька днів накопичую кількість, обов'язково їду в певне місце і їх тестую. Всіх тестую, бо ну, можна бути впевненим в своїй роботі, але в запчастинах ну, не завжди. Буває і брак різне. Кожен дрон є протестований, і за той час, що ми зробили вже більше шістсот дронів, Ще ні одного поганого відгуку не було.
Поряд із підтримкою військових на передовій Яворівська громада дбає і про тих, хто повертається з фронту, а також про родини загиблих. У березні двадцять третього року при міській раді розпочав роботу Центр ветерана, мета якого надавати інформаційно, консультаційну, соціальну та юридичну підтримку ветеранам війни, учасникам бойових дій, пораненим військовослужбовцям та родинам загиблих і безвісти зниклих. А детальніше про роботу центру та його особливості розповідає заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Катерина Михасяк.
Центр ветерана, окрім законодавчих документів, працює також на виконання програми комплексної соціального захисту та забезпечення населення Яворівської міської ради, яка надає і покриває ряд послуг, які фінансуються з місцевого бюджету.
Коли вони приходять до нас, ми вивчаємо повністю їхній кейс, вони проходять нас е, анкетування, яке от є за ку ар-кодом на столі, відкривають в телефоні, завантажують свої дані, записують нам, е, ну, дають фото посвідчення учасника бойових дій, і відповідно від того моменту ми ведемо їх на супроводі. Це стосується ветеранів. Також ми ще працюємо з категорією сім'ї загиблих наших героїв, зниклих безвісті полонених. З ними також ми ведемо супровід від отримання сповіщення від Т Ц К про недобру новину. Ми спільно з представниками Т Ц К вручаємо сповіщення і від того моменту допомагаємо родині в оформленні всіх документів, в оформленні, в інформаційній, що, де, коли, з чим, з чим, ну, з чим вони стикнуться, як, які моменти. Тобто вони виходять до нас з пакетом інформації, що, де, коли і як робити.
У нашій громаді також діє медична програма, яка забезпечує ряд безоплатних послуг для ветеранів війни, для учасників бойових дій, а також сімей загиблих, безвісти зниклих, полонених військовослужбовців. Це наступні послуги: терапевтична стоматологія, протезування, пломбування, логопедичні послуги для дітей, учасників бойових дій, а також для їхніх дітей. І окрім цього, стаціонарна реабілітація. У нашій Немирівській лікарні надаються безоплатно послуги з ультразвукової терапії, а також послуги озокериту, де військовослужбовці та родини полеглих героїв можуть безоплатно отримати послуги, ряд медичних послуг і тим самим здійснити так звану реабілітацію. Для зручності центр ветерана розміщений у приміщенні Центру надання адміністративних послуг, де особи, які постраждали від війни, окрім ветеранських послуг, можуть отримати ще чотириста п'ятдесят шість адміністративних послуг. Запрошую ближче познайомитись із роботою нашого ЦНАПу. ЦНАП визнаний повністю безбар'єрним і облаштований за усіма вимогами для маломобільних груп населення.
Вхід у ЦНАП облаштований пандусом, поручнями. Всі таблички ми продублювали шрифтом Брайля. Також ми закупили обладнання, щоб комфортно спілкуватися з людьми, які користуються слуховими апаратами. Ми співпрацюємо з організацією всеукраїнською громадською організацією з людьми порушення слуху УТОГ, де можна швидко і зручно в онлайн-режимі отримати послуги жестової мови. Варто згадати наш сервіс «Мобільний адміністратор». Якщо житель громади по стану здоров'я не може прийти до нас у ЦНАП, ми приходимо до нього там, де йому комфортно, там, де він себе почуває зручно. За останні два місяці найбільше звернулося за ветеранськими послугами, такими як надання відомостей з, з реєстру ветерана та безвісті зниклих осіб. Це було сто тридцять один витяг такий надався в ЦНАПі.
Яворівська громада доводить, що підтримка героїв не обмежується сьогоденням. Уже найближчим часом розпочнеться масштабний проєкт – будівництво сучасного реабілітаційного центру для військових, де кожен матиме змогу відчути затишок і домашню атмосферу. Це історія про силу громади, єдність і віру в те, що разом можна створювати майбутнє навіть у найскладніші часи.
Що би ви хотіли сказати таке особливе або розказати, з чим би асоціювався Яворів для людей, скажімо, не тільки з громад, але й для України? У нас є глядачі з різних регіонів.
Перше, що би хотів е, сказати і згадати, це є наша легендарна двадцять четверта бригада. Наші захисники, захисниці, які несуть е, службу від самих початків чотирнадцятого року повномасштабної війни, які пройшли дуже-дуже і багато гарячих точок. Маємо мужніх захисників е, Королівську двадцять четверту бригаду. Яворів – це є яворівська забавка, яворівський смачний пиріг, яворівська різьба. Оце є Яворів. І, напевно, за це я би хотів, аби наш Яворів знали про наших митців і наших непереможних спортсменів. Особливо паверліфтинг, футбол, в тому ми славимося.
У наступній частині проєкту ми розповімо про спортивні досягнення яворівської молоді, талановитих вихованців громади, освіту та багато інших цікавих аспектів життя міста. Не пропустіть!